Всім доброго здоров'я, слава Україні! Чи є зрадники в оточенні президента, які здали азовців і взагалі? Я хочу нагадати всім, що я гомеопат. І я знаю, що якщо питання є, треба подивитися. Бо а, не, недобре, погано для розуму, якщо є питання, і ми а, не дивимося, то це питання, воно, воно коштує нам наше здоров'я. Це перше. Друге. Подивимося і все. Не будемо на цьому загострювати нашу увагу. Бо за часи війни це не головна тема, як зрадники. Але тема азовців дуже головна, серйозна тема. Вона стосується військових героїв. Зате, то, знаєте, з одного боку, це тема зрадників, вона не на, не на такі, такі часи війни, а з другого боку, це пов'язано з тим, щоб не робити знову таку помилку. От, і я хочу подивитися, чи є зрадники в оточенні президента, які а, щось зробили не так, неправильно, або вони є зрадники, вони зробили, ну, зраду. Неправильно, що стосується, що вони зрадили країну. Десятка жезлова перевернута говорить, що є такі, є зрадники. І вони ховаються. Бачите, отак от в прямому вони ховаються. Пряма карта четверка кубків говорить, що з оточення двадцять п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків це а, люди, які хочуть а, вільну, щасливу, заможню Україну, члена Європейського Союзу і НАТО. Це тільки двадцять п'ять відсотків. сімдесят п'ять відсотків це ті, хто хочуть назад до Московії. Бачите як? Так показали карти. Карта «Діявол», бачите? Вона говорить, що так, зрадники є, дьявол – це найсерйозніша карта а, зради. І як то так сталося? Я дуже уважно слідкувала, коли президент говорив, треба їх визволити, це не буде полон, це буде тимчасово, ми їх обміняємо, і Червоний Крест там, і, і всі міжнародні організації за тим слідкують. А це було, це було зрада, це була неправда, це, це... Ой, геть не можу, навіть серце тепер вилетить. Бо він не мав е, остаточної інформації, йому сказали, вони як, як діти, вони не перевірили це все. Ніякої там не, не було міжнародної е, як це сказати, наглядачів ніяких не було міжнародних. Це зрадники йому сказали, а де папери, а де треба перевірити, а де задзвонити всі міжнародні організації, а де спілкуватися, а де зробити інтерв'ю. Де це все? Як то можна повірити і віддати героїв? Це те карта е, диявол говорить про зраду, і ще й карта башти, башта чи вежа. Бачите? Ну, дуже, дуже, дуже серйозно. Бо якщо висновки тепер не будуть зроблені, тепер, то я вже не знаю, куди ми всі йдемо. Герої України були віддані на, на знущання і на смерть, бо не перевірили. Я тут бачу negligence. Negligence – це як, як знаєте, непрофесіональні в нас політики. Вони не, не зробили регламент перевірки. Тут з одного боку negligence – це башня, п'ятдесят відсотків negligence і п'ятдесят відсотків це, це чиста зрада. Бо ті, кому вигідно було зрадити, вони, вони знали, що а, в уряді люди, вони непрофесійні. Карта перевернута, карта Сонця. Карта Сонця дуже-дуже добра. Якщо карта Сонця виходить, бачите, скільки старших арканів, виходить після диявола, то це, по-перше, дуже добре, що ми зможемо їх всіх виявити і їх геть з України, і може навіть їх так судити. Але карта перевернута говорить, що не так легко буде їх виявити, цих зрадників. Не так легко, бо вони дуже ховаються. Вже скільки йшлось про того Єрмака, а він ще досі у владі. Ви мені скажете, що за часи війни то не можна робити. А треба робити, бо знова зрада буде. Перевернута дев'ятка кубків. Якщо вона пряма, то тут, бачите, як ця завіса показує таємницю. Нічого не видко, нічого не видко, бо вони ховаються. Не скажу за президента, він, мабуть, мабуть, але ми не перевіряли. Мабуть, чесна людина, нічого не скажу. Але в уряд, який був раніше, ту, як її звати, генерального прокурора, ви знаєте, на букву В. А, значить, її звільнили з посади. І знаєте, де вона тепер? Вона у посольстві в Швейцарії тепер. От як її добре звільнили. То це тільки, знаєте, <laughs> це смішно просто. Бо вона тепер в Швейцарії в посольстві працює. Як її добре звільнили з тої посади генерального прокурора, чи хто, ким вона там була.
Це ганьба, і весь світ це бачить, і бачить, що корупція і клептократи страшні в Україні, страшні. І зате вся Україна, бачите, перевернута, колесо фортуни перевернуте. Як здали Херсон? Як то можна було здати Херсон? Заберемо назад. А ви знаєте, як тяжко забрати назад? Скільки наших хлопців і дівчат, героїв, поляжуть? Вже видко, що це зрада. А ті, хто зрадили, досі ховаються в, в уряді. Серйозний дуже розклад, дуже серйозний. Диявол вийшов, башта, це дуже серйозні карти, показують, що а, з азовцями там, там, там страшне було. Там страшне було, бо не перевірили ніяку інформацію, як може вийти, вийти людина на, на, на весь світ і сказати, що все добре, ми знаємо, що Червоний Хрест, там ще якась організація за цим слідкує. Ніхто не слідкував, нічого такого не було. Вийти на, все, на весь світ, сказати неперевірену інформацію і такі страшні знущання, герої постраждали і життям заплатили за якісь клептократів. Хтось добре на цій війні гроші має. Вся Україна в крові, а хтось гроші має. Ну, такий розклад, мої дорогенькі. Дуже хвилююся, і, і ви так само хвилюєтесь. Висновок зроблю, зробимо. Карта місяць, бачите? Карта місяць, вона показує, і сонце, і місяць вийшли в цьому розкладі. Якщо в розкладі, скільки в нас карт? У нас з вами вісім карт. Виходить і сонце, і місяць, і колесо. Дивіться, сонце і місяць, колесо. Отак могло б бути. Вже б давно ворог не був в Україні, якщо б не було зради. Вісім карт, з них п'ять старшого аркана. Як я можу не сказати, що таки зрада була і є? І вони знають, тепер вони більш за все можуть свої, свої брудні справи робити. Бо вони знають, що уряд не можна змінити за часи війни і так далі. І тепер вони користуються тим часом ще й більше. Якщо виходить місяць і сонце, то це треба пильнувати Україну нашу неньку і вночі, і вдень. І від нас з вами залежить дуже-дуже багато, дуже багато. Бо це демократична країна Україна. І ми можемо демократичним шляхом сказати, дайте нам а, Дайте нам доказ, покажіть нам, як то вийшло. Так, це, це тепер не час про Херсон говорити, не час говорити, хто зрадив азовців, не час про те все говорити. А коли буде час? От коли, мені здається, буде час? Бо за часи війни можна скоріше це все зробити. Виявити зрадників. Ото подивилися і, і все. Бо якщо є питання, я знаю, що за, за часи війни треба довіряти а, владі. А у нас є такі серйозні питання до влади. Бо балакати можуть усі. Герої, хто балакає, так? Ті, хто балакає за часи війни у уряді, те, ті не герої. Герої ті, хто справи робить. Дякую, що подивилися, і знаю, що все буде Україна, але якою ціною? Слава Україні! Героям слава! Будемо бачитись!